А звідки взагалі ось е, ця традиція спілкуватися з володарем? Є володар і є шляхта. Як вони мають співіснувати, наскільки влада стає залежною від своїх підданих? Ви мене обрали, ви отримаєте цілу низку привілеїв. Ще одною формою спілкування з володарем був протест. Шляхта вважала від давніх часів своїм незаперечним правом не погодитися з володарем. І ця ось традиція відкладання, мабуть, мала свою до давню історію, коли в Глинянах це все вибухнуло. Вітаю! Спілкування з володарем, як ми вже з вами не раз бачили, у чотирнадцятому-шістнадцятому століттях було визначальним фактором, який, можливо, найкраще пояснює специфіку нашої історії цього часу. Адже доступ до короля, доступ до верховного володаря, той, хто мав найвищі права як законодавчі, так і виконавчі в тогочасному е- соціумі, був визначальним у нашій історії. Починає, ця традиція має доволі специфічну генезу, і історики до сьогодні не прийшли до певного компромісу. А звідки взагалі ось е, ця традиція спілкуватися з володарем? З підручників середньовічної історії ми можемо пригадати собі ось той конфлікт, який призвів до появи англійського парламенту і написання Великої хартії вольностей. Натомість в нашій частині Європи ця традиція певною мірою має родовід з Угорського королівства, де ще на початку двадцятих років тринадцятого століття шляхта отримала так звану золоту булу, яка гарантувала певні права і свободи для шляхти Угорського королівства. Натомість, звідки шляхта Угорського королівства взяла цю традицію, ми можемо теж сперечатися, чи вона набута була угорцями на території уже Європи, чи це має ще якісь певні елементи степової традиції. Адже якщо ми спробуємо розібратися з тим, що відбувалося в монгольському соціумі в тринадцятому столітті, ми можемо пригадати, що Батия з Європи повернули справи влади. Мав відбутися курултай. І, відповідно, ось ця, цей мікс степових і європейських традицій певною мірою є тим елементом, який незримо буде присутнім у нашій історії, у тому елементі, коли піддані спілкуються зі своїм володарем. Де вони могли спілкуватися у чотирнадцятому-шістнадцятому столітті? Існує кілька місць, які певною мірою визначають. Це або з'їзд, який тоді ініціює володар, і він зацікавлений у тому, щоб вирішити якесь нагальне питання, яке турбує не тільки його, але й усіх його підданих упродовж тривалого часу. Є конфлікт. Другим елементом – наявність постійно діючої інституції. В нашій історії цією постійно діючою інституцією буде Сейм. І третій елемент, коли уже піддані не згодні з політикою володаря і виголошують йому претензії, які виливаються певною мірою у протистояння. І це протистояння часами може набувати збройної форми, тоді вже ми маємо справу з рокошем. І, відповідно, оці всі елементи, вони показують, що спілкування з володарем може відбуватися в різний спосіб. За ініціативи володаря, за ініціативи підданих і в межах функціонування постійної інституції. На перших порах, якщо ми подивимося на нашу історію другої половини чотирнадцятого, першої половини п'ятнадцятого століття, саме коронні з'їзди, де до тридцять четвертого року руська шляхта була неприсутньою, вирішувалися ті основні форми і способи спілкування, де шляхта могла, змогла дотиснути свого короля і отримати цілу низку важливих привілеїв, які забороняли королю накладати без згоди шляхти певні податки, ув'язнювати без рішення суду, провадити без згоди шляхти війну поза межами королівства, вимагали від володаря викуп полонених і так далі. Після приєднання руської шляхти до форумів спілкування з володарем виникали питання, пов'язані насамперед з легітимністю а, тих обіцянок, які давалися раніше. Тобто в тридцяті роки п'ятнадцятого століття головним питанням було, чи дотримуються після досягнення повноліття обіцянки, що Владислав третій залишиться легітимним володарем. Що ж, всі обіцянки були дотримані. Його молодший брат уже в тисяча чотириста п'ятдесят четвертому році, програючи початкову фазу тринадцятилітньої війни, змушений був в Нішаві навпроти сучасного міста Торунь вирішувати питання, як взагалі має функціонувати ось ця формула компромісу. Є володар і є шляхта. Як вони мають співіснувати в тих реаліях, де королю потрібна підтримка, шляхті потрібна більша кількість прав і привілеїв. Цей компроміс завжди буде вирішальним, де шляхта, певною мірою користуючись ситуацією і слабкістю королівської влади, залежністю королівської влади, адже ми пам'ятаємо, що королів все ж таки обирали, і в даному випадку ця от свідомість того, що шляхта обирає короля і уявлення про владу, дуже силь, була сильним аргументом. Ну що ж, ми можемо почекати, ми можемо все одно наполягати на своїх правах, що виразно буде домінувати у політичному дискурсі вже Речі Посполитої після тисяча п'ятсот сімдесят другого року. Саме ці коронні з'їзди, яких Казимир четвертий потребував чи не щороку, а одного року дослідники зафіксували взагалі три коронних з'їзди, що ще раз показує, наскільки влада стає залежною від своїх підданих, адже легітимність прийняття рішень вимагала би загальної згоди, згоди, яку могла дати лише присутність і е, шляхти на коронному з'їзді, яка з'їжджалася з певними повноваженнями, як ми говорили, від регіональних своїх зібрань. І тут ми бачимо ось цю пряму залежність і як функціонує взагалі система влади. Натомість ця регулярність провокує у нас наступний аспект. Вона зобов'язує або радше випрацьовує традицію як сталих місць, де це відбувається, так і потребу в формуванні інституції. Інституції, яка отримає назву Сейм. І історики довго сперечалися і сперечатимуться, мабуть, коли це настало. Дуже просто говорити, коли це оформу, отримує форму, ту, яку ми бачимо уже незмінною впродовж наступних там століть, шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого. Це початок панування Яна Ольбрахта, одного з синів Казимира четвертого. Коли ми бачимо, що є Сейм, який має дві палати, верхню, нижню, верхня буде сенат, нижня посольська ізба. А ще важливіше, що завершується Сейм згодою, конклюзією, яка оформлюється ще у вигляді сеймових конституцій, де упорядковуються усі поточні справи, де окремо видається ще податковий поборовий універсал про розмір і е, кількість податків, які збираються з населення, а далі ті питання, які є на порядку денним у цей рік. Натомість, якщо ми спробуємо раніше знайти функціонування такого сейму, такого зібрання, нам буде складно в джерелах знайти оці всі елементи.
Легко припустити, що коронна рада могла вже виконувати функції сенату. Натомість говорити про прийняття якихось ухвал на цих зібраннях у нас немає, на жаль, джерельної бази. Отже, з кінця п'ятнадцятого століття, з початку дев'яностих років, ми бачимо регулярність цього зібрання. Регулярність, яка відбувається там, на перший погляд, що два роки, але згодом стає потреба, щоб ці зібрання відбувалися щороку. Так само з'являються прецеденти в першій половині шістнадцятого століття, коли сейми відбуваються двічі на рік. Це залежало від тої політичної ситуації, яка була в той чи в той рік за панування Сигізмунда Першого. І так в такій формі сейм функціонує аж, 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 аж до шістдесятих років шістнадцятого століття. І ми бачимо завдяки уже масовій кількості джерел, які описують його діяльність, і ми бачимо результат цієї діяльності у вигляді сеймових конституцій. Ми бачимо від сорокових років шістнадцятого століття зі щоденників, як взагалі відбувається механізм функціонування цього зібрання, як відбуваються дискусії. І на перший погляд нам може здатися, так, є ж король, він все вирішує. Але читаючи текст е- щоденника, можна побачити дуже парадоксальні речі, коли присутні на сеймі, як сенатори, це вони мали трошечки більше контакту з володарем, менше шляхта, можуть дискутувати з королем, не погоджуватися з королем, вимагати в короля, маніпулювати певними рішеннями і казати, що саме це є найкращим рішенням для держави в цей момент. І, відповідно, ми бачимо типові політичні інструменти, які функціонують сьогодні практично, мабуть, у кожному з подібних органів, парламентів демократично розвинутих країн світу. Певна спеціалізація цих зібрань сеймів залежала теж від, ну, я би сказав, від житті, життєвих циклів кожного володаря. Адже коли володар помирає, нам потрібно зібрання, яке легітимізує владу наступного володаря. І в такий спосіб поступово формується та система спеціальних сеймів, які мають окремі назви. Сейм конвокаційний, але це вже після тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року, сейм, е, на, е, сімдесят другого, перепрошую, е, сейм, на яких об-, на якому обговорюються кандидатури і виставляються вимоги до цих кандидатів. Наступний – це елекційний сейм, який би теж після сімдесят другого року, ось тріумф демократії, ми обираємо нового володаря. Але і до того були сейми, які ми можемо назвати елекційними, на яких обирали володарів. Чи малолітнього Сигізмунда Августа в двадцять дев'ятому році, чи того ж його батька Сигізмунда Першого в п'ятсот шостому сьомому, чи е, його е, старших братів е, Олександра і Яна Ольбрахта. А навіть більше, всередині сорокових років п'ятнадцятого століття три роки польське королівство не мало короля, і, відповідно, ціла низка коронних з'їздів могли би виглядати як елекційні сейми, на яких обговорювались і затверджувалися кандидати, і остаточно вибір пав на молодшого сина Ягайла Казимира четвертого. Після тисяча п'ятсот сімдесят другого року ось ця традиція, конвокація, елекція є важливим елементом того періоду, який називається міжкоролів'я. І наступний сейм коронаційний, де відбувається коронація, і, власне, специфіка цього коронаційного сейму полягала в тому, що якщо тут уже не треба було дискутувати, хто володар, тут радше йшлося про відповідь володаря своїм підданим, і коронаційні сейми загалом є чудовими прикладами того, тої ласки володаря своїм підданим за своє обрання. Власне, це такі от така королівська щедрість за те, що ви мене обрали, ви отримаєте цілу низку привілеїв, які показують щирість короля і підтримці тих, хто найбільше доклався до того, що його обрали наступним володарем. Ті бурхливі виборчі кампанії, як би зараз ми їх назвали, після смерті Сигізмунда Августа в сімдесят другому році, заклали певною мірою ще й правила, які використовували у наступні два століття. Тобто саме як це відбувається. І тут, повертаючись до, до попередньо зазначеної тези, що місце має значення, варто е, зауважити, що до тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року сейми відбувалися в різних містах. Традиційно вони могли бути або в Пьотркові, або у Кракові. Винятки часами з'їзди сейми були в Любліні, в Торуні, кілька зібрань відбулося в Парчеві, але ця пара Пьотрків Краків, Краків, вона була домінуючою. Натомість після утворення Речі Посполитої було прийнято рішення, що місцем сейму є Варшава. І, власне, усі сейми відбувалися в Варшаві. На і конвокація, і елекція відбулася в Варшаві. Виняток завжди робився лише для одного сейму, для коронації, для збереження тої традиції, яка існувала від тисяча триста двадцятого року, від часу е, відродження Польського королівства. Коронація мала би відбутися на кафедральному соборі е, на Вавелі, біля Королівського замку у Кракові. І цю традицію намагалися дотримуватися аж, аж, аж до першої половини вісімнадцятого століття. Натомість останньому королеві, мабуть, не, не зайшло їхати до Кракова, і коронація відбулася у кафедральному соборі в Варшаві. Отже, ці типи зібрань, з'їзд, які е, сформувалися у другій половині п'ятнадцятого століття, вони, власне, і стали е, тим стрижнем, тим, е, тою основою, де відбувалося спілкування підданих е, з власним володарем. Без цього спілкування нам важко собі було б уявити взагалі політичне життя в межах е, Польського королівства, куди були залучені представники наших е, земель. В першу чергу йдеться про послів е, з Руського, Подільського та Белзького воєводств. І як показує ось матеріали шістдесятих років шістнадцятого століття напередодні укладання унії у Любліні, е, саме посли з руських воєводств були чи не найбільш політично активними. Власне, сама навіть, сам навіть Люблінський сейм, якщо подивитися на ті питання, які вирішувалися поза інкорпорацією Волині, Київщини і Брацлавщини до Польського королівства, власне, кілька послів з руського воєводства, такі як е, е, Холмський підкоморій е, Миколай Синицький чи е, перемишльський суддя Валентій Ожеховський, власне, вони були е, тими двигунами шляхетського, шляхетського представництва загалом корони, і вони чи не найбільше доклалися до пошуку компромісів у питаннях е, життєдіяльності держави на поточний момент. Отже, цей елемент інституційний, який формувався довкола коронних з'їздів і сеймів, власне, на шістнадцяте століття працював як уже добре впорядкована е, машина. Участь була шляхти високою, активність була високою, зв'язок з регіональними зібраннями був стійким. І, власне, співставляючи матеріали, які є вже у нашому розпорядженні, ми бачимо, як функціонує загалом уже на другу половину шістнадцятого століття державний апарат, коли е, всі знають календар, який відбувається, ну, за винятком смерті володаря. Всі знають е, процедуру проходження рішень. Всі знають, що політичне життя вертиться навколо цих зібрань. Отже, ми можемо побачити достатню кількість політичних партій, які змагаються за увагу. І тут уже наші території стають е, якби елементом політичної гри загальнодержавного е, рівня, коли за голоси цих людей, що живуть в окремих регіонах, змагаються За їхню увагу змагаються найбільші політичні партії тогочасної Речі Посполитої. Ще одною формою спілкування з володарем був протест. Протест або незгода, яка в літературі цього часу має назву рокош, має свою окрему історію. Коли дослідники звернулися до вивчення парламентаризму в Речі Посполитої, вони з подивом зауважили, що від кінця шістнадцятого і особливо в першій половині сімнадцятого століття з'являється величезна кількість рукописних історій, які апелюють до однієї події, до так званого Глинянського рокошу, який відбувся ще за панування короля Людовіка Анжуйського. І для, для дослідників це було певною несподіванкою. Який парламентаризм, яке, яка незгода у сімдесятих роках чотирнадцятого століття? Чому ми про це нічого не знаємо? Певна от специфіка уявлень про те, як можна спілкуватися з володарем, цей рукопис якраз прекрасно віддзеркалює настрої, що шляхта вважала від давніх часів своїм незаперечним правом не погодитися з володарем. Звісно, що за Людовіка Анжуйського не було ніякого глинянського рокошу, натомість шляхта збиралася у Глинянах дуже часто з інших причин, це був пункт збору посполитого рушення. І, власне, один з таких от моментів історії, який виник у нас в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році у Глинянах, коли Сигізмунд Перший оголосив посполите рушення для чергової молдавської кампанії. А пригадаймо, що шість років перед тим у битві під Обертином, тодішня Галицька земля, тепер село неподалік від Коломиї, відбулася битва, яка закінчилася перемогою коронного гетьмана Яна Тарновського над військом молдавського господаря. Натомість шляхта в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році страшенно була незадоволена тою ситуацією, яка існувала в житті держави. І, власне, в Глинянах відбулася дискусія, яку дослідники пізніше назвали рокошем. Тобто дискусія, де шляхта виказала спротив своєму володарю на його, як здавалося, незаконні дії. І звісно, що причиною було е, небажання йти в похід, але ця причина, вона якби винесла на поверхню всю, е, всю кількість тих невирішених питань, які відкладалися, відкладалися і не вирішувалися на сейму. І, власне, тут маленька ремарка, що певною традицією спілкування з володарем було те, що пряму шляхта ніколи не могла натиснути на короля. Король завжди міг сховатися за певними обіцянками, що сьогодні не на часі, і це питання краще відкласти до наступної зустрічі, до наступного сейму. І ця ось традиція відкладання, мабуть, мала свою давню історію, коли в Глинянах це все вибухнуло. І дискусії, які пізніше тривали у Львові і описані в історії тогочасного, мабуть, найвідомішого полеміста Станіслава Жиховського, вони якраз показали, що в певні моменти, якщо питання не вирішуються, а відкладаються, є шанс, що виникне вибух, який може закінчитися протистоянням шляхти зі своїм володарем. І право шляхти на цей спротив було одним з фундаментальних прав, яким вона користувалася, в, як давалося для неї в кризових моментах. Найбільш, мабуть, відома криза, яка настала на початку вже століття сімнадцятого, стосувалася непорозумінь між шляхтою та королем Сигізмундом третім Вазою, і вона мала яскравий уже вираз громадянської війни, коли протистояння між опозицією і двором, між опозицією і прокоролівськими угрупуваннями призвело до збройного протистояння. Власне, протистояння, яке завершилося перемогою короля і потім королівським помилуванням, королівською ласкою проти тих, хто е, проти нього повстав, було, мабуть, найвищим проявом ось е, цього права шляхти висловлювати свою окрему позицію і мати незгоду з королем. Це і вирізняло якраз е, історію демократичних спільнот від спільнот, які не мали взагалі уяви про те, що з володарем можна спілкуватися, від володаря можна щось вимагати, на володаря можна тиснути і взагалі не погодитися і повстати проти нього. Ця особливість нашої історії певною мірою знаходить своє підтвердження упродовж наступних всіх століть. І наша винятковість, яка, нам здається, базується на тому е, міфі козацькому, який, е, іде, який прагне свободи і непокори, мабуть, радше ми її будемо шукати в більш інституційних, в більш е, зрозумілих і прописаних, хоч і негласним правом, процедурах, якими були Сейм, якими були Рокош, якими були ті з'їзди, зібрання володаря зі своїми підданими.